Спочатку передні зубки прицілилися і вжимаєте.
Угу. Угу.
Тоді не відразу дальні, а починаєте поступово. Ікла, четверті, чуєте, як щелкнуло, і тоді вже шості, сьомі.
Угу.
О, все. Коли ви їх пальчиками подожимали, будь ласка, прижміть зубками.
Угу.
Косіть сильно, не бійтеся, ви їх не розвалите.
Угу.
Відкривайте. Тепер нижні. Так само прицілилися на передні зубки. Пальчиками тут підтримуєте за підборіддя, щоб собі не відтягувати нижню щелепу донизу.
Ага. Угу.
Щелкнули передні зубки, тоді закидуєте на бічні. Відкрийте трошки ширше. О. І тоді такий, як стягуючий рух по зовнішній стороні, аби воно все гарненько щільно сіло.
Угу.
Тоді, берете з контейнера цей валік.
Так.
Угу. І, будь ласка, відкриваємо. Кусайте. Раз.
Угу.
Так. Ні-ні. Два. Десь біля ікла. Два.
Угу.
Тоді на передні зубки. Три. Знову десь біля ікла. Чотири.
Угу.
І на шостий, сьомий, п'ять. Чудово. Все, ви дожали, все сидить щільно.
Так.
І це дуже важливий момент завжди, щоб вони гарно досідали. З часом ви будете розуміти, чи вони досіли, чи не досіли, але перші там рази ми рекомендуємо все ж цей валік.
Угу.
Дехто цей валік весь час кусає, ну, будете вже розуміти по ходу.
Окей.
Угу. А ну дайте мені стіл, будь ласка.
Ділися.
Стільчик, візьміть собі, Андрій Ярославович.
Угу.
Я вам подам, бо ви в перчатках стерильних, я бачу зараз.
Так. Вже вони не стрижені, ми працюємо.
<laughs> Ну, я маю на увазі, да.
Вони були такими, так.
Угу.
Добре, ну і тепер да.
Зараз, секундочку. Прямо зараз, Максим, ви рівно пройшла хвилина, як ви перший раз одягнули елайнери.
Так.
Скажіть, будь ласка, ці відчуття, тому що вони багато кому цікаві.
Ну, звичайно, незвично, бачите. Але я думаю, що з часом пройде і всі ці, не знаю, певні. Я зараз відчуваю, що я ще приляплю, але зрозуміло, що я просто їх <laughs> хвилину поносив. Тобто, з часом, сподіваюся, що пройде.
Як стосовно давить щось, не давить, от ці відчуття?
Ну, зараз мінімально давить, тобто я відчуваю чуть-чуть, але це, ну, я ж розумію, що лише мені тільки поставили.
Це тільки поставили. Да, цікаво буде знати, ви коли до нас прийдете на наступну консультацію, ми вас попросимо розказати, Як ви себе відчували перший день, другий, третій, четвертий, да?
Так. Звичайно, так.
Тому що перший, другий день, Андрій Ярославович, як, скажіть?
Швидше всього, що ниючі відчуття з'являться ближче до ночі, і ми всім говоримо підстраховочно, будь ласка, візьміть що-небудь обезболююче.
Угу.
По-різному реагує кожен організм. Тут, скажімо, як кому пощастить, в кого який поріг больової чутливості. Переважна більшість наших пацієнтів кажуть, що я перші 2-3 дні такі ниючі відчуття з'явилися, а потім пройшли.
Угу.
І потім з кожним наступним елайнером ми відчуваємо вже просто свіжий тиск, але ті яскраві враження, вони можливі лише на першому елайнері.
Андрій Ярославович, Максим, я знаю, що ви спочатку хотіли брекети.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийняли рішення і все ж таки вирішили поставити елайнер?
Ну, причин було дві. Перше, це моя емаль. Андрій Ярославович казав, що мені не підходять брекети через це. По-друге, це задні зуби. У мене з ними була певна проблема, їх потрібно було підганяти назад. І саме брекетами це було зробити дуже важко. І тому ми вирішили перейти до елайнерів.
Угу. Андрій Ярославович, а що у Максима з емаллю?
Ну, в нього вона досить є слабенька, і коли ми таку емаль бачимо, ми розуміємо, що з брекетами гігієна вона є значно більш утруднена і, відповідно, ризиків для емалі більше значно, ніж коли ми працюємо елайнерами. Все ж довкола, ну, елайнери, вони працюють з атачментами, це такі пухірці, але вони є мінімально, вони виступають на поверхні зуба, і оскільки вони мінімальні, і їда, котру ми споживаємо, вона не буде так збиратися довкола них, як це відбувається, наприклад, з брекетами. Тому, відповідно,
А я от зараз побачив, Максим, посміхніться, будь ласка, от біле пішло, що це таке?
Угу.
А ну так.
а це просто ще вони запотівші, бо вони ще не потрапила волога туди. І тому...
А я думав, з емаллю щось, чесно кажучи.
Ні, це все добре, це насправді добре.
Угу. Подивіться в зеркало, Максим, як вам?
Угу. Ну, їх не видно майже, тобто.
Ну, ви вже, до речі, не так шепелявите, як хвилину назад.
Так, ну це вже проходить потрошки.
Як Андрій Ярославович каже, м'язи.
Наша рекомендація, якщо шепелявість є, це питання, якщо не до кількох годин, то максимум до кількох днів ми рекомендуємо відкрити книжку і просто підряд все читати. У нас дуже розумний мозок, він дуже швидко знайде, на який м'яз пустити імпульс, аби ту шепелявість обійти. Тому проблем з цим, ну, вони не короткотривалі, скажімо.
Наскільки великий кейс по об'єму, по кількості елайнерів у Максима?
В нас, ну, скажімо так, це не є максимальний кейс, він не настільки короткий, як би ми хотіли.
Угу.
Ми так на попередній нашій консультації то розраховували, що десь він буде, Трошки як рік там ми говорили, ну там вийшло в нас там трошки більше, майже 1,5 роки.
Угу.
Ось. Ну, але все одно в світі ортодонтії то не є дуже такий великий термін.
Андрій Ярославович, а у вас загружен файл, медіафайл, яка буде усмішка у Максима в майбутньому?
Звичайно.
А давайте подивимось.
Будь ласка.
Давайте. Зараз Андрій Ярославович розкаже, як знімати елайнери. От знімаємо перший раз.
Дивіться уважно, цей гачечок, він має, ви бачите, як він виглядає, він має бути перпендикулярно до бічних зубчиків.
Угу.
Тобто ви його не маєте тримати кудись туди вперед, а власне ось так, дивіться. Заходите між десь шостим і сьомим зубиком. Ви відчуваєте, я зачепився.
Угу.
І тепер просто таким різким досить рухом вниз.
Угу.
Так само розвертаєте гачечок в протилежну сторону і так само між шостим і сьомим на зовнішню сторону.
Угу.
Коли ви зробили, деколи буває достатньо лише з однієї сторони це зробити. Ну, ви попробуєте і будете розуміти, як саме вам буде зручніше.
Угу.
Можливо, вам буде достатньо з однієї, можливо, ви будете робити з двох, але, власне, спочатку з однієї, тоді з другої. І пальчиками берете не з двох сторін, а лише з однієї, власне, сторони, коли вже пальчиками починаєте знімати.
Угу.
Значить, нижні така сама історія, тільки вверх.
Угу.
Угу. Коли ви це зробили, берете також десь за шостий зуб, за передостанній, і так прям вперед його витягуєте, вижимаєте.
Угу. Окей.
Давайте я буду вам тримати дзеркало.
Угу.
Ви тримайте, будь ласка, це верхній елайнер.
Максим перший раз сам пробує одягнути елайнери.
Угу.
Починайте з передніх зубчиків, обов'язково прицільтеся так, щоб прям різці центральні йшли на різці.
Угу.
Угу. Далі і поступово.
Угу.
Наступні, наступні. Кожен раз зубки ваші будуть ставати рівніші і, відповідно, воно і одягатися буде легше.
Угу.
Угу, так, будь ласка, тепер тримайте нижні. Я добре тримаю вам дзеркало?
Угу.
Передні. О, і тоді бічні. Синій, дайте нам, будь ласка, валік. Угу. З коробочки. Угу. Тепер, будь ласка, подокушуйте на валік.
Угу.
Угу. О, досіло відчувається. І ту сторону.
Угу.
Супер.